Це не цивільний і не військовий сухпай, а гуманітарний. Тут пахне томатною пастою і чорним перцем. Схоже, начебто ти їси подрібнене печиво, змішане зі згущенкою. Він дуже-дуже приторно солодкий. Смак у них абсолютно ніякий. Не смачно, я не знаю. Люди, що смачного в арахісовій пасті? Всім привіт! В етері MAXIWELL і сьогодні знову дегустація. На цей раз вирішив звернути увагу на сухпаї і побачив у продажу дуже цікавий сухпайок. По-перше, він такого незвичного кольору, помаранчево-рожевого. Цей колір називається лососєвий. По-друге, це не цивільний і не військовий сухпай, а гуманітарний. Тут так навіть і не вказано. Humanitarian Daily Ration. Скорочено HDR, це похідний від військового сухпайку MRE. Але ось що цікаво, що скорочено HDR можна сплутати з High Definition Resolution, тобто з високою роздільною здатністю. Не знаю, яка тут буде роздільна здатність, я знімаю 1080p на свою Realme 6. Отож, третє, що цікаво, те, що це добовий сухпай, хоча кількість калорій тут щось середнє між разовим і добовим. Тут 2200 кілокалорій, цим наїстись, я думаю, навряд чи можливо. Тому я трошки перед дегустацією почитерив і поснідав. Ну і по-четверте, в цьому сухпаї зовсім немає м'яса. І також у ньому немає напоїв. Ось чому напої відсутні, мені не зрозуміло, а відсутність м'яса пояснюється тим, що ці сухпаї поширюються в зонах бойових конфліктів, їх виробляють для біженців і тимчасово переміщених осіб, тому це Близький Схід, Африка, і щоб відповідати релігійним вимогам, вирішили не підлаштовуватись, а просто прибрати м'ясні страви. А ось чому нема напоїв, незрозуміло. Отож, у мене гуманітарний сухпай Сполучених Штатів Америки, меню номер 5, всього їх існує 5 видів, вони насправді дуже схожі між собою, і кількість оригінальних страв там невеличка, і змінюються лише дві страви, а всі інші продукти в наборі, вони ідентичні. Ну і перед тим, як безпосередньо приступити до огляду вмісту, можу сказати, що постачається він ось у такому зіп-пакеті. Можливо, це продавець спеціально зробив, але виглядає прикольно, в нього можна щось складати або викидати сміття. Тобто це дуже-дуже практично. Ось такий зіп-пакет. Ну і найголовніше забув сказати, коштує цей сухпай 495 гривень. Це дуже дешево для добового сухпаю, тим паче закордонного. Хоча я його купив до всім відомих перемовин Трампа з Зеленським. Зараз я би американське навряд чи б купляв. Але якщо вже купив, то не викидати ж. Отже, розпакував, вийняв з зіп-пакету гуманітарний сухпай Сполучених Штатів Америки меню номер 5. Як бачимо, колір в усій красі. Пакування досить компактне, хоча воно більше, ніж сам вміст. Видно, що запаковано у вакуум. І перевага в тому, що це пакування, воно не шарудить, на відміну від наших сухпайків. Ось. Ну і тут збоку бачимо меню номер 5. Відкрив пакет з сухпаєм, відкривається доволі непогано, правда, довелося все одно розрізати. Бачимо, що всередині 9 страв, хоча насправді оригінальних неповторюваних страв тут лише 8. Це мене трошечки засмутило, тому що на сайті з історією американських сухпайків було вказано інше. Ну, але нехай так, все-таки 8 страв – це теж непогано. Може, і відео вийде коротеньким, <laughs> хоча звідки. Отож, дві основні страви пофарбовані в зелено-сірий колір. Це рагу з сочевиці та червона квасоля з рисом. Потім йде пісочне печиво, інжирний батончик, дві пачки крекерів, хоча крекери повинні бути різними. Потім малинова випічка, арахісова паста та полуничний джем. Ну і пакетик з дрібничками, з ложкою, з сіллю, з серветками. І також тут інструкція з вживання. Досить дивно, невже не можна здогадатись. І основні страви. Називається воно трошки по-різному. Боби і рис в томатному соусі. А тут Це рагу з сочевиці. Дивно воно якось зробило, чому не могли приклеїти до цього і як дізнатися, яка тут страва? Ну, буду по ходу, мабуть, розбиратись. Огляд дрібничок. По-перше, це ложка. На вигляд вона міцна, не ламається. По-друге, тут цукор. Аж дві штуки. Цікаво, нащо цукор, якщо немає ніяких напоїв. Перець чорний та йодована сіль. Мелений червоний перець. Цікаво. Потім волога серветка, суха серветка і та-дам! Сірники білі. Цікаво, а на що сірники, якщо немає таблеток спиртових для розігріву? Ну, досить дивно. Першою стравою виявилась червона квасоля з рисом в томатній пасті. Ну що ж, значить, розпочну з неї. Вичитав, що краще смакує в підігрітому вигляді, ну що ж, значить, доведеться нагріти. Правда, це зайва морока. За допомогою надрізу відкриватись повинно дуже легко. Ну, відкривається легко, але відкрити повністю неможливо. Червона квасоля з рисом та томатною пастою виглядає ось так. Пахне томатною пастою і чорним перцем. Квасоля, як бачимо, справді червона. Хоча я бачив і темніший сорт. Ну, виглядає воно доволі апетитно і пахне теж, можна сказати, що приємно, правда? Я б не сказав, що аромат занадто інтенсивний. Ну, пробую. Можу сказати, що страва солона. На межі така. Відчувається кислинка. Квасоля добре розварена. Вона м'яка, це плюс. Рису тут, ну, не так, щоб дуже він відчувається, але він теж м'який, гарно проварений.
В цілому страва непогана, але я б не сказав, що вона має якийсь інтенсивний смак. Тобто просто квасоля з рисом, без ніяких прибамбасів. Тому оцінка, на жаль, лише 3. Це непогано, але якогось смаку особливого немає. Виявилося, що пакет з червоною квасолею з рисом в томатному соусі забув відзняти. Сподіваюся, що ось з другою стравою такого не буде. До речі, казав, що не підписано. Ні, все-таки підписано, що дуже добре. Ось тут вказано рагу з сочевиці. Так що це добре, але на пачці нема ніяких інших позначок. Але добре, що хоч назва є. Так що я все-таки виявився неправим. Дивимось таку інструкцію, що додається. І що тут вказано, що вага так само 227 грам. Рагу з сочевиці вже нагрів. Як бачимо, тут присутня не лише коричнева сочевиця, а й квасоля, що дуже дивно. І тут також є томатна паста. Тож ця страва, на перший погляд, не дуже то сильно відрізняється від червоної квасолі з рисом в томатному соусі. Правда, тут вона все-таки більш рідка, не така суха. Ну і аромат пахне схоже томатною пастою, чорним перцем. Правда, додається якийсь інший аромат, запах бобових. Дивимось. На перший погляд виглядає привабливіше, ну через те, що не така суха. Так, а чому це спалах вимкнувся? Ну, ця каша, це рагу, воно більш солоне. Сочевиця м'яка, квасоля теж м'яка. Одним словом, набагато приємніше, ніж квасоля з рисом. Правда, все-таки тут не вистачає м'яса, але є різноманіття, як мінімум декілька видів бобів.
Аромат все-таки трохи насиченіший, ну і смак більш солоний. Тому рагу з сочевиці я ставлю тверду п'ятірку. Ще цікаво, що тут моркву видно. Ну а тепер переходжу до смаколиків, зокрема до пісочного печива. Дивимось, така срібляста упаковка, вона блищить на сонці, відсвічує, тому знімати її важко. Вага 62 грами. Склад тут такий насичений, збагачене пшеничне борошно, маргарин, ароматизатори, різні стабілізатори. Так що цікаво. Печиво розкришилось, воно пахне згущеним молоком і ще чимось незрозумілим. Пробую. Дуже солодке. Справді схоже, начебто ти їси подрібнене печиво, змішане зі згущенкою. Вдома часто робимо такі торти, тому насправді знайомий смак. Солодкувато, карамельно, згущено молочно. Прикольно. Мені сподобалось. Причому це печиво не тверде. Ну, можна зрозуміти, тому що воно кришиться. І ще тут щось всередині є. Типу якоїсь начинки. Угу. Типу якась начинка. Прикольно. Доволі гарне печиво. Я йому можу поставити, а ось тут видно, якась начинка. Я йому поставлю 5. Хоч воно трохи з якимось дивним присмаком і ароматом, але насправді це досить смачно. Хочеться запити водою, бо дуже солодке. Але смачно. Ще один солодкий смаколик – інжирний батончик, зроблений з пшеничного борошна, кукурудзяного борошна та кукурудзяних пластівців. Також тут є ароматизатор, інжир, пальмова олія. Всередині два батончика.
І вони дуже крихкі. Проте можна побачити, що всередині є начинка, що теж добре. Пахне чимось солодким. Важко сказати, який аромат. Начинка солодко-солонувата. Відчуваються шматочки інжиру, кісточки з інжиру. Тобто натуральність, як мінімум, присутня. Це плюс. А от саме тісто, якесь воно не дуже то приємне, як у звичайних енергетичних батончиків. Але в цілому, за рахунок натуральності, за рахунок субтропічного фрукту інжир, я думаю, можна поставити 4. Тобто це непогано. Але, як і від інших солодощів цього набору, від цього батончика захочеться пити. Але непогано. На 4. На черзі два крекери. Однакові, в однаковій упаковці, вага 38 грам. Блищать так, що ні фотографувати, ні фільмувати неможливо. Ось такі крекери в пачці дві штуки. Пахнуть чомусь макаронами. Досить дивно. Вони такі жирні, видно, що жир поблискує, і на дотик теж помітно, що вони дуже жирні. Смак у них абсолютно ніякий. Хоча тісто досить дивне, воно таке, не знаю, на що схоже, як папір якийсь. Тільки не кажіть, що ви ніколи не жували папір. Тобто воно якесь ніяке. Незвичний смак, ні на що не схожий. Дуже дивний крекер.
Graham cracker.
Graham cracker, yes.
Але мені він не сподобався, хоча за незвичність, мабуть, поставлю все-таки 4, тому що це дуже незвичний смак. Він ніякий, але відчувається жир, якийсь дивний аромат макаронів. І відчувається, що воно все дуже жирне. Ну що ж, якщо крекери не зайшли, то треба спробувати їх в поєднанні з намазками, зокрема з арахісовою пастою. Її я вперше скуштував в польському сухпаї для української армії. Відео можете подивитись ось тут. Цікаво, як буде куштувати ця, тому що тут склад інший, тут є цукор, сіль, вітаміни С та А. Тому, як мінімум, вони відрізняються.
Перше, що кидається в очі, це колір. В сухпайку Польщі арахісова паста була бежевого кольору, бежево-жовтуватого, а тут вона такого коричневого. Цим відрізняється. Так, ну однією рукою я це точно не намажу. Ну, добре. Спробую тоді в такому вигляді, <laughs> а що робити. Хоча виглядає воно, <laughs> ну, зовсім не презентабельно. Як то кажуть, лизну.
Лизни.
Ну, це набагато смачніше. Вона також терпка, але не настільки, як в звичайній арахісовій пасті. Крім того, вона солона. Я б сказав, солона солодкувата. Тут більше відчувається солі. Але це краще, ніж звичайна арахісова паста. Але оцінка лише 3, тому що вона солона, а не солодка. Ну, це дивно, щоб арахісова паста була солоною. Спробую арахісову пасту на крекері. Ну, так, набагато смачніше, ніж просто крекер. До чаю було б непогано, але ну, все одно на трійку. Не смачно, я не знаю. Люди, що смачного в арахісовій пасті? Це терпка, жирна субстанція. І тут вона, ну, вона може бути взагалі ніякою, а тут вона просто солона. Де тут цукор, який написаний у складі? Ну, коротше, арахісова паста мені не сподобалась. Тепер йде полуничний джем. Інгредієнти натуральні: цукор, полуниці та полуничне пюре, концентроване, пектин, лимонна кислота. 28 грам. Виглядає, може, і не дуже, але пахне полуницею. Аромат насичений. Смак солодко-кислий. Дуже схоже на пастилу. Тобто джем густий. Він не рідкий, він типу як повидло. О, на що схоже? Схоже на повидло. Солодко-кисле полуничне повидло. Я думаю, оцінка 5. Так, спробую разом з крекером.
От з крекером дуже гарно, тому що поєднується нейтральний такий жировий, ну, я б сказав, не смак, присмак крекеру з кисло-солодким полуничним повидлом. Це дуже смачно. Якби ще крекер не кришився, було б ще краще. Ну, взагалі кришиться. А так, з крекером <clears throat> полуничний джем з крекером дуже смачний. Ну і на завершення цього огляду полунична випічка. Чомусь я її вважав малиновою, ну, мабуть, неуважно прочитав. Це полунична випічка, у складі є сушена полуниця, сушена груша та сушене яблуко. Вага 96 грам. Всередині пачки з полуничною випічкою була ще одна пачка. Ну от, вже сіло сонце, а я тільки дістався до полуничної випічки. Виглядає вона ось так. Дуже жирне, дуже м'яке і дуже крихке печиво з начинкою. Тісто пахне неприємно, схоже на звичайні енергетичні батончики і на інжирний батончик. Пробую. Тісто ніяке. Просто жирове тісто, ну воно не смачне. А от начинка робить цю страву трохи смачнішою. Начинка солодка, кислувата. Солодко, кислувата, солонувата. Можна сказати, що начинка рятує це печиво, але все одно це, ну, не дуже то смачно. Я б сказав на 3. Ну, а що ж у підсумку? В підсумку можу сказати, що це доволі дивний сухпай. Дивний як за своїм форматом, так і за кількістю калорій, так і за стравами. Наприклад, чого лише варті крекери та арахісова паста. В цілому ж, ну, він доволі непоганий. З відсутністю м'яса можна змиритись. Зараз Великий піст, тому треба утримуватись від м'яса, особливо якщо хтось віруючий. Що стосується Наявності напоїв, то це вже більша проблема, тому що страви або солоні, або ніякі, або солодко-приторні, тож їх захочеться запивати величезною кількістю води, а тут є цукор, а розчинних напоїв чомусь немає зовсім. По-моєму, це не порядок і так не повинно бути. Але загальне враження все одно 4, тобто це доволі гарний сухпай. <clears throat> Якщо хочеться спробувати щось незвичне, можу рекомендувати. Ну а на цьому у мене все. Бо, як вже чуєте, я вже під кінець зйомок вже охрип, вже стомився. Сподіваюсь, що вам це відео було цікавим і пізнавальним. Тим паче американський сухпай, напевно, в моєму раціоні з'явиться дуже і дуже нескоро. Ну, і на цьому у мене все. Дякую за увагу. Ставте вподобайку, якщо сподобалось, якщо не сподобалось, влупіть дизлайк. Підпишіться, якщо цікавий подібний контент. Ну і бажаю здоров'я і всього найкращого. Бувайте!